ОШО 112 медитацій або як спокійніше сприймати світ. Я була супер здивована, що ця книжка стане мені наче Біблія для віруючих. Готова була навіть носити її, як монашки носять Біблію, але тоді виникне багато питань щодо моєї адекватності. Я і так ледь стримуюсь, щоб виглядати нормально. До речі, я почала читати цю книжку лише тому, що психіатр, якого я часто слухаю на Ютубі, промовився в одному зі своїх інтерв'ю, що існує лише 112 медитацій, а не мільйон, <laughs> як мені здавалося. Я зацікавилась цим фактом і знайшла окрему книжку вагою в півтонни, де описують ці медитації. Але книжка виявилася не нудотна, аля дихайте і відкривайте чакри, а про спокійне сприйняття світу. І саме механіка, як це зробити. Я 3 роки ходила до психоаналітика, але жодного натяку не відчула, коли ж я зможу досягнути такого стану. Ну, без щотижневих оплат сеансів психоаналізу. Мене трошки аж підбільшувало, що наче багато інсайтів, як то кажуть, я дійсно більше почала розуміти себе і оточуючих, але залишився оцей післясмак неповноти життя. І після прочитання книги я зрозуміла, що інтуїція мене не підвела, і книжки на цю тему зробили дійсно мене спокійнішою. От чесно, після розмови з родичами не хочеться все навколо спалити або всіх, а навпаки, тепло на душі. Це як дзвіночок, що видаш десь між дзеном і просвітленням. Тому дуже сподіваюся, що зможу легко передати ідеї з цієї книжки. Але попереджаю, частин огляду цієї книжки може сягнути 18, тому що лише цитат на 200 сторінок, а сама вона 1300. Я не знайшла саме цю книжку в перекладі, але цього автора є теми, що перекладені українською мовою. Особисто я їх ще не читала, прийде час, перегляну. Розпочнемо. Цікаво, що автор осуджує релігію, тому що, на думку ОШО, якщо ми не будемо грішними, то боженька втратить роботу. Бо навіщо ходити до церкви чи вірити в Бога, якщо ти не грішний? Не треба каятись, що щось запортачив чи щось не вдалося, не треба хвилюватися, що потрапиш в ад, бо ти просто помилився, а не грішник. І це нормально, в людській природі помилятися. Все недосконало. І так і має бути. А не через те, що боженька покарав, ми такі сякі, і щось обставини не складаються. Таким світ був завжди і завжди таким залишиться. І оця книга будується на багатьох ідеях, що руйнують стереотипи сприйняття, як же має бути. Іначе прояснює весь той хаос суперечливий, що твориться в нашій голові.
І ти легко починаєш все сприймати інакше, без медитацій і психоаналізу. Ми маємо зрозуміти, що це просто природа наша така – бути не ідеальними. І в цьому і є ідеальність світу, а не коли всі клоновані з однотипним правильним сприйняттям світу, правильною поведінкою чи правильними думками. Ідея 2. Бути грайливим. Суть в тому, що коли ми народжуємося, ми все відчуваємо. Наш мозок не сформований, щоб контролювати все та аналізувати. А потім нас роками відточують, щоб мозок справився з сучасними стандартами, швидко сприймати інформацію, реагувати на ситуації, планувати і тому подібне. Але згодом цього всього стає так багато, що коли ми пробуємо щось відчути, то ми або німі, і у нас нічого всередині, наче пустеча, ніяких відчуттів. Або ж як тільки починаємо пробувати відчувати, то це про біль і страждання, які всередині сидять. І коли роками ти в голові, а не в серці, то той стан всередині, як чорна прірва, лякає. І ти нічого з цим не можеш зробити, ніхто цьому не вчить. Ти маєш сам якось вигризти з цього дна. Хтось бадьориться, хтось тимчасово звертається до друзів, хтось стає залежним, хтось пірнає в роботу. Але це тимчасове полегшення. Так от, <laughs> нарешті до позитиву. Пробуємо гратися. Чесно кажучи, то на початку спроб гратися здавалося мені крінжем. Я себе відчувала як корова на кризі. Типу, граєшся з дитиною, а головою всередині <laughs> голова все одно працює, які б там справи поробити. Потім сідаєш, наче серіальчик дивитися, а голова каже: серіальчик? Серйозно? А як же твоя особиста ефективність, календар, прокачка скілів зі штучним інтелектом, бо хто знає, що буде завтра? Тому на зараз я стараюсь відслідковувати моменти, де я чую той критикуючий голос мозку, <clears throat> але ставлю в пріоритет відчуття. Ну, наприклад, відновила перегляд мелодрам, які багато кому здаються тупими чи нереалістичними. А я так граюся, щоб хоча б під час перегляду фільму я була не головою, а серцем. Ще я стараюсь не відмовляти дитини в іграх, коли я на то час. Я тепер не уникаю цих ігор, пояснюючи, що у мене аж дві тарілки, які срочно треба чогось перемити. А зупиняюсь, іду до дитини і пробую відчути, що таке купляти кольорові камінчики і створювати історію про їх магію.
Ідея третя з цієї книжки. Ви звертали увагу, що ненормальність людей стає нормою. Ну, тобто бикувати – це вже гарно, бо захищаєш себе, казати, що все, що прийде в голову, вважається проявом чесності. І як в такому світі продовжувати бути добрим? Здається, що як тільки ти відкриєш серце, тебе розкрамсають. Якщо ти будеш сором'язливим або тихим, то тебе ніколи не підвищать. Тобто бути нормальним в сучасному світі ненормально. Теоретично можна, але як? В сучасному світі ти маєш вміти захищати себе. А от тепер перейдемо до третьої ідеї. І ідея в тому, що весь світ зараз страждає від епідемії завищеного его. Більш того, з'являються спеціалісти, які вчать, як себе поводити, як говорити, щоб яскравіше було видне уявне круте наше его. Що ж воно таке его? Я раніше думала, що его – це егоїзм. Ну, коли думаєш тільки про себе. Зараз тіктоки і інстаграми завалені відтяжками, як відповідати нарцисам. Виявляється, его має підступніші прояви, що ми вважаємо нормою. Якщо коротко, то его – це уявне я. Тобто все, де ви починаєте словом «я» або «моє», це є его. Для прикладу опишу своє его. Я розумна, гарна, успішна. У мене є машина, квартира і фен Dyson. Оці всі пункти – це мій образ, який я формувала все життя, щоб бути крутою в цьому сучасному світі. А що залишається, коли мені кажуть протилежне? Ну, наприклад, що я тупа, некрасива і все, що я маю, це все за гроші чоловіка, а не мої особисті досягнення. От коли перекреслюють ваш образ про себе, що ви відчуваєте? Що відповідаєте тій особі, яка це сказала? Захищаєтесь, ображаєтесь, критикуєте у відповідь. Якщо придивитися, то ви захищаєте уявну картинку себе, ніяк справжню. Сподіваюся, на цьому моменті, хоч трохи зрозуміло, до чого я веду. Тепер перейдемо до справжнього я. А ви ж пам'ятаєте, як були малі, які події ви переживали, як дорослішали, як мінялися? А тепер скажіть, хто всередині вас пам'ятає це? Відчуває, продовжує відчувати і жити життя. Ви змінилися тілом, розумом, матеріально, але справжні ви – це ті, хто живе це життя і спостерігає за всім навколо. Тому з цією новою ідеєю про его і справжнє я ви можете спостерігати за собою весь день. А я продовжую поступово надавати приклади, які яскравіше дадуть впізнати це его. Розкажу про ті приклади, які допомогли особисто мені. Один спосіб – це спробувати не говорити про себе при зустрічі. Це дуже класно працює, коли людина каже про себе, а ви замість того, щоб всунути своє «я», уважно слухаєте, як відчуття, Я була вражена, як багато сперечань було тільки на тому фоні, що я хотіла показати своє я. Ніби за кожне я мені бонуси падають, типу плюс 5 до важливості в розмові. Але навіщо? Що трапиться, якщо це не робити? І тут мені прям цікаво, як воно вам. Що відчуваєте? Бо у мене тільки особистий досвід, а цікаво знати, як же пройшов цей експеримент над собою у вас. Ще одна ідейка – це спостерігати за бридким его співробітників чи родича. От він верзе якусь маячню, а ви дивитесь, що це його его белькоче. А тепер завдання для просунутих. В цій ситуації, де ваш знайомий верзе нісенітницю, ви мало того, що мовчите, а й всередині себе помічаєте думки: «Ох, і він недолугий, як таке можна бути?» Оці думки вже прояв вашого високого его. Ви, можливо, і праві, і розумніші, але не варто жити в ілюзії, де ви скрізь підживлюєте своє его. На сьогодні достатньо. Ми, до речі, зупинились на 21-й сторінці з 1300. Ця книга дійсно міняє багато стереотипних думок, як має бути. Підписуйтесь, якщо це і ваша тема. Будемо тут фан-клуб створювати тих, кому подобаються різні погляди на життя. Бувайте, зустрінемось наступного тижня. Пока!